Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на свою розпаковку продуктів. Ви просили, я з вами ділюсь. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. На календарі у нас закінчується березень, і дивіться, що написано. Час спонтанних рішень. Це на суботу. На сьогодні, двадцять дев'яте березня. І давайте зазирнемо те, що нам написали, написав календар на неділю. Останній день, здається, чи ще буде тридцять перше? Ще буде тридцять перше. Зробіть сьогодні не те, що правильно, а те, що хочеться. Нехай ця легковажність зробить вас трошки щасливішими. Дякуємо, дякуємо. Дякую теж вам. Величезне спасибі. Розпаковка Сільпо, АТБ, Єва та Аврора. По, по колу, як завжди. Туалетний папір Диво в магазині Сільпо я взяв по тридцять шість гривень. Зараз розпаковка буде Сільпо. До речі, я подивився, добре, добре дуже, знаєте, є такий тоненький, а тут добре намотаний. Ну і що, що сірий, хай буде. По тридцять шість гривень теж непогана ціна. Взяв серветки, не міг знайти серветки до своєї серветниці, тому взяв перший раз ось такі Рута. Хочу спробувати. Це вони двошарові, але тут вісімдесят штук. Ось. Це на кухню теж, думаю, хай буде, тому що я вже сказав, що не можу знайти м- серветки для своєї серветниці. Точніше, є в копіючці, але по двадцять шість гривень я не готовий зараз платити. З рахуванням зі знижкою. Так, далі. Сільпошка, сільпошка. А, сільпошка цибуля, та як була, так і залишилась, по тринадцять гривень вісімдесят копійок. Картопля по... А, скільки тут? Ой, це ж навпаки. Це картопля, це капуста. Ой, боже мій, наговорив. А, не бачу ціну. Ну, ви знаєте, да, кар-, ціну на картоплю е, по тринадцять вісімдесят цибуля. Так, це сюди. А, взяв а, цю авокадо. Авокадо буду дещо робити. Можливо, в кінці відео покажу вам, якщо встигну, покажу вам рецепт. Дуже крутий. Штучка така крута. Так, взяв сердечка. Захотілося мені сердечка. Тут е, трішки більше, ніж е, півтора кілограми, але воно вжарюється і <laughs> це є дуже мало. Я коли взяв кілограм, воно вжарилось таки, знаєте, на три рази чи на два рази поїсти. По шістнадцять, сто шістнадцять гривень сердечка в магазині е, Сільпо.
Це я буду готувати булочки. Самі простенькі булочки. Взяв повидло абрикосове. Зверніть увагу, тут шістсот тридцять грамів і ціна його сімдесят три гривні. Я вважаю, що це непогана ціна для цього повидла абрикосового. На чарівній поличці, як я говорю, в магазині Сільпо я взяв ось такі вафлі. Це каву я взяв по п'ять гривень з чимось. Одну вже, здається, та, випив зранку. По дванадцять гривень вийшли ось ці вафельки. Десь цінник. дванадцять п'ятдесят. дванадцять п'ятдесят це бельгійські вафлі, надзвичайно смачні. По розпродажі взяв ось. І тому думаю, хай буде. До кавусі зранку дуже смачно. Так, взяв на... Буду робити один десерт. Не знаю, можливо, теж, теж покажу вам. Мені потрібно просто був оцей, як він називається, мармелад. По сорок чотири гривні в магазині Сільпо мармелад від Рошен, двісті грамів. Так, далі. Молоко. Не знаю, хтось писав, що молоко е, ультрапастеризоване погане. Не знаю, чому так хтось писав, що недобре. Я завжди купую, мене влаштовує. Ну, в принципі, люди купували. два і п'ять жиру по тридцять п'ять гривень. Я вважаю, що це дуже-дуже хороша ціна на молоко два і п'ять жиру, ультрапастеризоване. Взяв олію, а олія по сорок сім гривень та п'ятдесят копійок у магазині Сільпо на Стожар. Дві пляшки теж, як говорю, хай буде. Чесно кажучи, я не дуже часто так закуповуюсь багато, але сьогодні дуже велика розпаковка. Це на салат. Ви знаєте, що я а, готую цей салат зелепузину. Давно не купував фелата, шістдесят гривень від ферма, тут сто вісімдесят грамів. Так, і салат. Я маю на увазі ось цей салат, він також зараз був зі знижкою, з цією наклейкою, ще й в акції. І він вийшов по... Зараз я візьму другу пакування, там я написав ціну. Дуже, дуже смачний, от хочеться просто залипузини цієї і все. Тут сто п'ятдесят грамів, велике пакування. Зі знижкою він мені вийшов по тридцять гривень. Зверніть увагу, взяв чотири пакети. Як я кажу, хай буде. Це салат буде зелений салат, потім оця фета буде. І що я ще? А, томати взяв до Томати взяв ще до цього, до цього салату. Переважно роблю просто томати, оці маленькі чері коктейльні і салат, але цього разу взяв фету, давно не купував. Дивіться, що я знайшов на чарівній поличці у магазині Сільпо. Ось ця риба мені вийшла за сорок чотири гривні. Її треба вже з'їсти, тому я дещо буду готувати дуже круте, смачне. Я вважаю, що така ціна сорок чотири гривні за сто двадцять грамів норвен. Це безкоштовно, погодьтесь зі мною. Тому взяв, забрав. До салату цього зеленого я ніколи не брав ніякі соуси. Цього разу я хочу спробувати з ось таким соусом. А він зараз в Сільпо по шістдесят шість гривень. Бальзаміко соус салатний, триста тридцять грамів. Чесно кажучи, ніколи не купував, от тільки до сестрички приїжджав, і вона завжди готувала оці салати із цим бальзамічним <laughs> соусом. Тому спробую, не пам'ятаю навіть його смаку. Дуже хороша ціна на макарони, я показував тридцять гривень, чотириста грамів із твердих сортів пшениці. Зверніть також увагу, мені здається, вони ще є в магазині Сільпо. Якщо нема, то значить не те, що там е, їх не привезли чи ще щось, мабуть, через те, що їх дуже швидко розібрали. В принципі, в мене є макарони, але за тридцять гривень із твердих сортів пшениці це, це дуже також хороша ціна. Той, хто слідкує за цінами на каналі, усі знаєте, що дуже подорожчали також, ну все подорожчало, подорожчали сирочки вершкові, плавлені. Я продасться. Я взяв цілу упаковку ось таких вершків, вершків, вершкового плавленого сирочку, це молочна гільдія. Ось, тому мені здається, що це хороша ціна по тринадцять гривень. Вони за штучку були, і хтось написав у магазині мені коментар, що в нашому магазині Сільпо ціна на плавлені сирочки по двадцять з чимось, а у вас по тринадцять. Не знаю. Можливо, ну, підходьте до адміністратора і запитайте, можливо, цінник не поміняли, тому що дуже багато є таких, а, ну, це людський фактор, да, що може не поміняли, забули цінник поміняти, але одна мережа, і мені здається, повинна бути також акційна ціна. тринадцять гривень, я взяв цілу упаковку. Тут термін придатності написано вжити до восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого. Тому в холодильнику під самою, під самою стінкою їм нічого не буде.
Зі знижкою сорок п'ять відсотків. Вона пікантна, я її дуже часто показував на відео із магазину Сільпо. Вона завжди зі знижкою, а зараз от була ще акція мінус сорок п'ять, тому вона мені вийшла сорок шість гривень, тут сто дев'яносто грамів. Вона така пікантна, її так з'їсти, знаєте, шматочок два і вже <laughs> дійсно пекуче. Тому, можливо, кину в, до морозилки, не знаю. Хай буде. За таку ціну теж хочу сказати, що це Італія, чорізо пікантне. Так, добре, далі. Взяв ось такі несквіки теж, як то можна сказати, на чарівній поличці. Це зранку хай буде до кави. Вони вийшли по, зараз вам скажу, по дванадцять гривень. Взяв таких от пару штучок по дванадцять гривень з оцінкою. Повна вартість їх тридцять гривень. Я не знаю, чому такий Несквік дорогий. тридцять гривень тут двадцять шість грамів. двадцять шість грамів. Ну, дванадцять гривень, це я вважаю, що це, мабуть, і його ціна. Ось. Так, добре. Це я вам показав, це я вам показав. Взяв капусту. Знову взяв капусту, зроблю салат із ранньої капусти і взяв огірок, але це в АТБ, тому що не хочу плутати разом з Сільпо і АТБ. Ось це АТБ, це Сільпо. І взяв свої хребти, давно вже не купував їх, не знаю, коли останній раз купував. Вони по е, сто вісімдесят дев'ять. В принципі, ціна як була, так і залишилась на них. Тримається вже дуже-дуже довго. Лосось копченого, е, гарячого коп-, копчення, ці хребти. Так, і тепер магазин АТБ. Сподіваюсь, місця на столі вистачить. Так, АТБ. На чарівній поличці взяв сто сорок одна гривня. І, здається, її треба вже їсти. Я хочу дещо зробити. А, це шкірка, я ж забув. Це форель Норвен на шкірі. З чарівної полички, як то кажуть, бачите, з етикеткою наклеєною. сто сорок одна гривня, двісті сорок грамів. Зараз я буду дещо готувати. Можливо, зараз я там покажу зараз, що я зроблю із цією рибою. Так, це також на, до цієї риби. Норвезький, ну ви всі знаєте, це крем-сир зі смаком копченого лосося, здається, п'ятдесят сім гривень, в акції сто тридцять, да, сто тридцять грамів, здається, не пам'ятаю, неважно. Томатна паста, дуже хороша ціна на оцю томатну пасту від а, день у день триста грамів, тридцять гривень. Хто слідкував, той, мабуть, купував також а, за акційною ціною.
Потягнуло мене на паштет. Я знаю, що можна приготувати паштет в домашніх умовах, але мені оцей більше смакує. Він не такий гіркуватий. По п'ятнадцять гривень печінковий з томатом та базиліком, хочу спробувати. І ось цей написано вершковий. Я думаю, що він буде ніжний. І той, і той п'ятнадцять гривень, вага і там, і там по сто грамів. Взяв салат із буряка. Теж знаю, що можна приготувати вдома. <laughs> Але, чесно кажучи, немає часу і та й не хочеться витрачати його. По тридцять шість гривень, от я оскомину знімлю, а, і все, мені <laughs> вистачить. тридцять шість гривень, тут триста грамів. А, хватить мені <laughs> на цілий тиждень. Оцю кільку, ви пам'ятаєте усі, вона нещодавно з'явилась в магазині АТБ як новинка, своя лінія. В томатному соусі, тут двісті п'ятдесят грамів. Зараз вона в акції була по тридцять три гривні. Тому з чорним свіженьким хлібчиком буде дуже-дуже смачно. Лимони подорожчали вісімдесят три вісімдесят шість гривень в магазині Сільпо, по вісімдесят три в магазині АТБ. Огірки по сто двадцять гривень, також ви всі знаєте ціну на огірки, це також до салату. Свіжа молода капуста, свіжий огірок, заправити майонезом, трішки посолити і дуже смакує. Хочеться просто вже залипузини. Треба буде редиску купити обов'язково. Так, на чарівній поличці я взяв оці сосиски, докторські фірмові, дві упаковки. Вони вийшли, десь тут ціну писав, о, ось ціна, по тридцять дві гривні за триста тридцять грамів. Я ніколи не нехтую а, товаром, продуктами, термін придатності яких закінчується. Не закінчився, а закінчується. Це досить добре зекономити. Одразу ставлю до морозильної камери, тому що поки що їсти є що, а потім розігріти чи навіть відварити у воді, в мікрохвильовій печі я розігріваю а оці сердельки і навіть не треба варити. Хто так робить, також пишіть. І взяв оці булочки, не пам'ятаю ціну, чесно, шукав, не знайшов цінник. До хот-догу я вже їх робив, раз купував. Ось, гриль в мене є. Тут вони вже із диркою, <laughs> із доброю диркою. Заливаю кетчуп, трішки гірчиці, можна майонез. Ось, всередину сосиску, на гриль. Ну, смачно, дуже смачно. І взяв тарталетки. І зараз покажу, що я буду робити з тими тарталетками. Ціна тридцять сім гривень. Пісочні. Беріть пісочні. А, тому що є там такі, знаєте, як а, вафельні, можна сказати. Мені більше смакують пісочні. Спробуйте. День у день це власна марка.
АТБ сто тридцять вісім грамів, тридцять сім гривень. Так, добре, це все. Це всі були мої покупки. Я стратив дуже багато, чесно вам скажу, грошей, десь до трьох тисяч гривень. Але це все мені буде дуже-дуже надовго, тому що дехто потім пише в коментарях, і це він все з'їдає. Як так це все можна з'їсти? <laughs> І вже ви думаєте, що я це зранку сідаю, от зранку і починаю це все їсти. <laughs> Мене ці коментарі дуже тішать. Не знаю, чому людина так пише. Знаєте, так може, може дитина таке написати. Ну, доросла людина, щоб такі коментарі писала, мене просто прориває на сміх. Добре, ходіть на кухню, точніше, розвертаємось, ми на кухні з вами, розвертаємось і готуємо а, дещо смачне, можливо, комусь також стане при нагоді. Забув вам ще показати, в магазині Єва я взяв серветки, пам'ятаєте, акція була купуєш одну і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. По тридцять шість гривень, сто п'ятдесят штук двошарові Greenway, в картонній упаковці тридцять шість гривень, і друга мені вийшла за пів ціни. Тому я забрав всі, що були на вітрині, тобто чотири штуки. Забув вам ще, бачите, показати. В магазині Аврора я взяв ось цю арабіку. Це дріп кофі, кава мелена. Хочу спробувати її. Цікаво дуже, хто вже купував оцю каву, не знаю, здається, вона є також в АТБ. Залишайте коментарі, як вам вона. І зараз ось таке чудо можна купити в Аврорі за п'ятдесят гривень. Це печиво. Тут вага сто чотирнадцять грамів, але мені здається, п'ятдесят гривень коштує сама коробочка. До речі, можна потім використати на подарунок. Знаєте, є таке штучне сіно, як би мовити, кладеться в коробочку і вже сюди можна дорогоцінності якісь подарувати. Добре, ходіть готувати. Я так увійшов в процес, що й забув, що я мав це показати вам на відео. Беремо тарталетку і беремо крем-сир. А найкраще, знаєте, беріть крем-сир, щоб він був без ніяких добавок. Це я вже взяв з добавками, але найкраще беріть без ніяких добавок, щоб відчувати смак. Тому що смак сира, а потім лосось, авокадо, воно все змішується і е, губиться сам смак. Ось так. На, на, беріть із гірочкою, зараз на другому покажу. Із гіркою беріть крем, а, сир, кладете ось так в тарталетку і ось так ложечкою вже а, розмащуєте. Дуже легко. Все. І тепер а, беремо а, наш лосось. У мене тут дуже багато лосося вийшло, тому, мабуть, я роб-, буду <laughs> не економити, а ложити, так, знаєте, два шматочки. А, ось з одної сторони і з другої сторони. Ось таким чином.
Так, ось так вам покажу, щоб було зручніше видно. І е, хочу сказати, що, знаєте, брав авокадо, ніби е, воно було добре, але воно якесь таке переспіле, перестигле. І всередину кладемо е, шматочок авокадо. Можна посередині. Ось так. І все засипаємо зверху вже насінням кунжута. Смаженим насінням кунжута, це дуже смачно, я вам скажу. Усім смачного, економних вам покупок і до зустрічі вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.